Добрий день, 29 жовтня, Полтавщина. Полежали, дозарилися грушки азійської селекції під общою назвою Наші. Шинко, Ерлі Шу і Олімпік. Олімпік у мене вже, мабуть, четвертий рік вже, як бачу плоди. Гарна груша, нею задоволений. А Ерлі Шу і Шинко перше плодоношення. Розмір, мабуть, буде побільший, так як перша зав'язь залишив, щоб було побільше їх собі подивитися. Ну, можна було пронормувати, і результат би був би кращий. Ну, поки що так, ось таке ще маленьке. Ну, за 200. Ну, розмір буде. Деревце підросте, пронормується і розмір буде. Вже порозрізав, спробував, які вони на смак. Це перший раз теж я все дивлюся, коли його можна спробувати буде. Ну, коли обривав, ще колір був такого з зеленцем. Ну, вже аж ось почали такі вже, навіть які на сонці були, аж помаранчевого такого кольору. Крапиночку, Шинко вигляд гарний має. Ну, по-своєму гарне і Ерлі Шу. Тут така шкірочка, мов би, як гладенька. Ну, вона на дотик така сама, як і Шинко, тільки Шинко, ну, оця крапочка така видає, як шероховатість, мов би, їх шкірки. Немає, вони такі. Ну, сухі на дотик, вони не масні. І ця, і ця, ну, ця більш така, мов як гладенька, хоч на вигляд. <clears throat> Так, заміряв я цукор. Соку в них багато. Ерлі Шу 14 брікс і Шинко 15. На смак вони обидві ці груші подібні на смак, хрусткі. В той же час немає кам'янистих утворень.
Вона дрібнозернисті груші. Ну, хрусткіт є у них. Не тверді, легко кусаються, похрускують і багато соку, легко з'їдаються. У Шинко є легесенька така кислота, ну, ледь замітна, хоч і цукру більше, але так, на смак, здається, в ерлі шу більше, через те, що тут зовсім немає кислоти в ерлі шу. В Олімпіка не заміряв цукор, бо вже структура м'якуша стала така вона кашоподібна. Дуже солодке. І от із азіатів це чисто азійська груша, а смак все рівно є грушевий, як наша груша європейська. Тобто на смак щось між азіатами і нашою європейською грушею. Масляниста, солодка. Теж кислоти не відчуваю, там немає. Непогано. Ну, шкірочка, можливо, трішки. Да, трішки є. Так, вона на кусочки, мов відломується, і м'якуш перша йде, а шкірка залишається трішки є по шкірці. Тут, мов би, я. Ні, ну теж відчуваю, що вона є, ну, окремо не залишається, з'їдається легко. Ну, те саме і про це можна сказати. М'якуш тут білосніжна в ерлі шу, а в Шинко така, мов би, як налита соком. От якщо порівняти, то тут така біліша. Ну, це таке. Я думаю, що доволі достойні сорта. Надалі зробимо їм більший розмір. <clears throat> Уже побачили. Тепер треба товарності добитися. Ну, я думаю, це не проблема в них. Бачу, що вони можуть бути крупноплідними. Такі груші Шинко, Ерлі шу, Олімпік на 29 жовтня.